І про те, якою буде погода на День Незалежності. Короткочасні дощі і грози чекають на східні регіони та Карпати, а також на правобережжя України. Нарешті території без опадів. Ночі стають прохолодними, плюс 8-13 градусів, удень комфортні плюс 23. Дещо тепліше на південному сході, плюс 13-19 уночі та до плюс 20 удень. А сьогодні і завтра у більшості областей пройдуть дощі з грозами. Подекуди навіть з градом і шквальним вітром до 20 метрів на секунду. На заході сьогодні 22 градуси тепла, уночі до плюс 17. На решті території трохи тепліше, до плюс 20 вночі і 28-33 удень. Але похолодання тимчасове, і це ще не осінь, заспокоїли ТСН в Укргідрометцентрі.
У наступні 3 доби у більшості областей погоду зумовлюватимуть атмосферні фронти та прохолодна повітряна маса, що надходитимуть із заходу. Отже, завтра буде у нас хмарно з проясненнями. На День Незалежності, то це вже у нас буде мінлива хмарність, тобто хмарність буде протягом дня змінюватись. У нічні години ми в Карпатах та східних областях очікуємо, а також вдень у більшості областей невеликі такі короткочасні дощі. У західних, Житомирській, а також Вінницькій областях місцями навіть пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Тож треба бути більш уважними та обережними.